Сина своєї співробітниці Аня побачила випадково, коли той приходив до матері за ключем. Аж задивилася на юнака, таким симпатичним той виявився. Коли пішов, пару раз оглянувшись, вона підійшла до його матері. «Це твій малий?» – спитала. «Ага», – відказала та. «Дорослий лоб вже, а що дитина мала. Знову десь ключі дів». «А скільки ж йому?» – поцікавилася Аня. «Та двадцять скоро буде. Він у мене студент же», – з гордістю заговорила про сина. Та Аня вже її не чула. Трошки сумно стало. Он яке покоління вже на п'яте наступає. І їй до того красунчика зась. Бо вже тридцять два роки за плечима має. Куди їй? Не виходило ніяк у Ані з особистим життям. Не тих чоловіків зустрічала. Ані ровесники, ні тим паче старші, якось не вписувались в її розуміння того, яким має бути чоловік поряд з нею. А от хлопці на десять років молодше, то наче інша галактика. Якісь вони вихованіші, самостійніші і цікавіші по життю виявлялись. Навряд чи цей красень син співробітниці всі вихідні проводив на дивані перед телевізором з пляшкою пива в руці. Та випадкова зустріч з хлопцем дала такий потужний привід для депресії, що Аня навіть відмовилась від побачення, до якого готувалась. Останнім часом за нею впадав молодий керівник сусіднього відділу їх конструкторського бюро Олексій. Як казало все незаміжнє жіноцтво бюро, їй дуже повезло. Про нього багато хто мріяв з її колег-жінок, навіть намагався якось непомітно привернути його увагу, боячись бути осміяним співробітниками. Але чоловік ніяк не реагував. Аж поки не з'явилась нова співробітниця – Аня. Олексію було сорок. Він жив з мамою і ніколи не був одруженим. Симпатичний, худорлявий, у великих окулярах в старомодній товстій оправі із ранніми залисинами на скронях. На перший погляд, доволі непогана партія для втомленої від самотності Ані. Якби не його патологічна любов до в'язаних мамою джемперів та безрукавок, що її чомусь безмежно бісило. В нього їх було безліч, різних кольорів і на різну пору року. Навіть влітку він надівав ажурну жилетку поверх трикотажної футболки.
Він почав дуже красиво впадати біля неї. Квіти, компліменти, невеличкі подаруночки без причини, просто так. Запрошував до театру чи опери. Хоча їй комфортніше було б сходити на якийсь фільм чи в клуб. В театрі її весь час тягнуло позіхати, і приходилось постійно прикривати рот рукою, щоб не образити кавалера. А в опері вона взагалі задрімала під заколисуючу музику. Вона змусила себе прийняти його залицяння, бо вже втомилася від самотності, бо розуміла, що її прекрасний принц, мабуть, завернув на іншу вулицю, і їм не судилось зустрітися. І тому вже варто полишити свої мрії про велике кохання та заскакувати в цей останній вагон. Аня знала, що якщо Олексій зробить їй пропозицію, то вона, скоріш за все, погодиться. Але ж... І вона уявляла шафу, забиту різноманітним одягом ручної в'язки, сплетеного вже для неї, свекрухою. Вона вже змирилася зі своєю долею і іноді з нудьги передивлялась весільні сукні в інтернет-магазинах, але вони її зовсім не тішили. А ця випадкова зустріч і зовсім вибила бідну дівчину з колеї. Вона не могла зрозуміти, що саме так сильно вплинуло на неї. Невже той зацікавлений погляд юнака в її бік? Вона не дослухала слова образи Олексія по телефону, коли відмовила в побаченні. Спочатку він, стривожившись, допитувався, що трапилось, чи не захворіла. Але, дізнавшись, що в неї просто нема на нього настрою і хоче побути на самоті, образився і поспішив розповісти про свою образу їй. «Люба, так не можна», – бубнів він у трубку. «Ми домовлялися. Я вже попередив маму, що прийду пізно, бо йду на побачення. І що я тепер їй скажу? Що ти передумала? Уявляєш, як вона поставиться після цього до тебе? Ти капризна і непослідовна, а це не дуже хороші риси для вихованої людини». Ані стало так нудно, що вона на півслові відключилась від розмови. А потім і зовсім вимкнувши телефона, щоб ніхто більше не турбував, загорнулася в плед і звернулась калачиком на дивані. Їй було дуже сумно. Із цього стану її могло вивести тільки кохання.
Вона мріяла ще хоча б раз коли-небудь побачити того гарного юнака, сина своєї співробітниці. Але дуже здивувалась, коли наступного дня він знову завітав до них в офіс. Прийшовши з обіду, Аня побачила його біля столу матері. Вони про щось сперечались. Видно було, що та розмова не щойно почалась. Ані стало сумно. У неї була можливість помилуватися красунчиком, а вона в їдальню побігла, наче сто років не їла. Але ж з іншого боку, звідки вона могла знати, що той прийде? Пройшовши до свого столу і вмостившись так, що краєм ока було видно юнака, Аня зробила вигляд, що чимось дуже заклопотана. Але мати з сином, опинившись вже не на самоті, полишили свою розмову. «Мам, все, це марна розмова. Я робитиму так, як вважаю за потрібне. Ти забуваєш, що я вже не дитина», – сказав хлопець. «Але й не дуже дорослий, коли такі дурниці робиш», – сердито відказала та. А коли хлопець рушив до виходу, погукала. «Денисе, подумай ще раз». Той тільки махнув рукою. Навіть не глянувши в бік Ані і не привітавшись, вийшов з кімнати. Їй стало сумно. Вчора їй здалося, що Денис якось зацікавлено подивився в її бік. А от сьогодні зробив вигляд, що її не існує. Коли син вийшов, співробітниця якось аж занадто відразливо подивилась в її бік. Аня насторожилась, але потім згадала її розмову з сином. То, мабуть, залишки їх спору, подумала. При чому тут я? Аня, раптом звернулася до неї жінка. А як у вас справи з Олексієм? Щось він сьогодні ще ні разу не заходив до нас. Ви посварилися? То вас не має турбувати, відповіла дівчина. Може, то прозвучало різко, але чому раптом цю жінку почали цікавити стосунки колег? Нехай он зі своїм сином спочатку розбереться. А увечері її чекала несподіванка. Олексій тримав образу і все ще не з'являвся. Він, мабуть, сподівався, що дівчина сама прийде, усвідомивши, як погано вчинила, і буде просити пробачення. Тому вона і не побачила його авто біля входу. Але там стояв мотоцикл з Денисом за кермом. «Аня!» – покликав її хлопець. Здивувалася. Він знає її ім'я? Зупинилась. «Не хочеш покататися?» – спитав.
Можна? Посміхнулася. Але ж... Не хвилюйся, є шолом. Наче прочитав її думки Денис і простяг запасний, що висів на ручці байка. Той вечір вона запам'ятала на все життя. Навіть в юності, в першу закоханість, вона не відчувала себе такою щасливою. Вони покатались по вечірньому місту. Потім Денис показав їй місце, де любив усамітнюватись. Там був дуже красивий краєвид, і Аня здивувалась, що ні разу за своє життя туди не втрапляла. А потім біля під'їзду, проводжаючи, він спитав дозволу приїхати завтра і поцілував у щоку. Вона не спала майже всю ніч. Як дівчисько відчувала на щоці той несмілий поцілунок і, радісно втупившись в стелю, згадувала минуле побачення до найменших дрібниць. Вони почали зустрічатися. Спочатку дівчина трохи комплексувала через різницю у віці, особливо коли коханий знайомив її з друзями. Але то виявилось даремно. Її прийняли як рівню, не приглядались до сморшок біля очей. Аня була закохана і щаслива. Нарешті доля зглянулась над нею і подарувала справжнє кохання. Про майбутнє дівчина не думала. Вона насолоджувалась сьогоденням. Всі її переживання, що може лишитись одна на все життя, десь ділись і ні разу не нагадали про себе. Вони зустрічались майже п'ять років. П'ять найкращих, найсонячніших років в її житті. А потім, відчувши, що вже нема тої пристрасті, того взаємопорозуміння і необхідності бачити, відчувати один одного, вирішили, що треба розлучатися. Аня з самого початку не планувала весілля з Денисом. Про то не могло бути і мови. Тому розійшлися, залишившись друзями. Іноді навіть дзвонили один одному, розповідали, що відбувається в їх житті. Як найближчі друзі, як брат з сестрою. А потім вона зустріла його. Спокійного, врівноваженого, надійного, сорокап'ятирічного підполковника на пенсії, свого Андрія, єдиного, якого так довго чекала. Кохання до нього сильно відрізнялось від тої шаленої пристрасті, що пізнала до Дениса. І вона зрозуміла, що п'ять років любові з молодим не прийшли намарно. І недаремно доля звела її з Денисом. Він допоміг їй розібратись в собі, зрозуміти, чого насправді вона хоче і про що мріє.
Вони побралися. На весілля, звичайно ж, покликали Дениса. Він прийшов з великим букетом троянд, а за руку тримав юну дівчину і дивився на неї закоханими очима, так, як колись дивився на Аню. Наречена ні на секунду не відчула ні краплі ревнощів. Вона зраділа, що її любий друг не один, і нарешті знайшов своє кохання. На руці дівчини сяяла обручка.